Шейх, нехай помилує його Аллах, сказав у своєму посланні чотири правила, щоб він зробив тебе з числа вдячних, коли їх обдаровують, і терпеливих, коли на них навалюються випробовування, а також з числа тих, хто просить прощення, коли робить гріх, щоб він зробив тебе з числа тих, хто дякує, коли його обдаровують. Так, той, кого Аллах обдарував благою долею, повинен дякувати Аллаху, тому що він сказав: «Ось ваш Господь сповістив, якщо ви будете вдячні, то я наділю вас ще більшим». Терпить, коли його осягає випробовування. Коли людину торкається випробовування, тоді стає ясно, хто є терплячим та щирим перед Аллахом. Чи такий твердо стоїть на своїй релігії, чи ні. Чи він є з тих, чиєю метою є лише мирське. Тому, коли він піддається випробовуванню в релігії, він не може терпіти. А якщо Аллах дав йому щось з блага, то він не дякує Аллаху. Аллах каже: якщо ви будете вдячні, то я неодмінно обдарую вас ще більшим. А якщо ви будете невдячні, то муки від мене тяжкі. Сказав автор, вибачається, коли робить гріх. Так, якщо людина вчиняє гріх, мало тих, хто убезпечений від гріхів. Проте мусульманин повинен відразу просити вибачення. Аллах всепрощаючий, милуючий. Прощає того, хто приносить своє покаяння і звертається до нього з проханням про прощення. Адже Аллах близький і відповідає на благання та покаяння своїх рабів. Хай благословить вас Аллах. Шейх, нехай помилує його Аллах, сказав, оскільки ці три якості є ознакою щастя. Три якості, хто дякує, його я обдарую ще більшим. Вибачається, коли робить гріх, терпить, коли його осягають випробовування. І тому, кому Аллах допоміг мати ці три якості, тому Аллах відчинив двері щастя в цьому житті та в житті вічному.